Всім привіт! Я думаю, багато хто помітив, що в світі робиться щось дивне, тому що євро виросло на десять відсотків до гривні, долар в нас стабільний. А про те, що це означає? Чи це євро виросло до інших світових валют, чи це долар просів до всіх інших світових валют, ну і гривня також разом з ним просіла. А що ж це взагалі робиться? Щоб відповісти на це питання, ми можемо знову ж таки скористатися даними сайту Національного банку, тому що Національний банк, він по крос-курсу до долару або до євро виставляє курс до інших валют. Ну і якщо ми собі завантажимо ці всі курси і порівняємо, як гривня змінюється до різних валют, ми собі зможемо зрозуміти, яка ж, ну, велика світова валюта росте, яка падає, ну і зробити свої певні висновки. Окей, щоб нікого не... Щоб не затягувати, я одразу ж покажу вам відповідь, а далі я вам покажу, по-перше, як це самим порахувати, а по-друге, трішки з вами проаналізуємо, що, що це нам говорить і про що. Ось буде фінальна відповідь. Від початку року на тринадцять відсотків подорожчала шведська крона, форинт і чеська крона до гривні. Євро ми бачимо не лідер, він посилився до гривні на десять відсотків, долар він в самому низу таблички просів на один відсоток, трішки більше просіла індійська рупія, ну і на чотирнадцять відсотків просіла турецька ліра, ну але у турків в них там своя гра, в них так, ну їм це нормально, що в них так валюта просідає. Окей, зараз швиденько вам покажу, як же самим це все діло дістати, щоб нікому не довіряти, а можна було своїми очима дивитися. На сайті Національного банку тикаємо на любу валюту, наприклад, там на якийсь болгарський лев, який повністю до євро прив'язаний. Бачимо якийсь такий гарний графік, ну і багато різних форматів, як можна дістати собі цей, цей файлик. JSON, якщо ви айтішник, пі ді еф, якщо ви любите пі ді еф-ки. Excel можна собі скачати, як я і робив. Єдине, що потрібно ось тут вибрати собі, можна собі декілька валют вибрати, не лише болгарський лев, а які нас цікавлять, наприклад, наприклад, долар США, там нас цікавить, злоти нас цікавить, ларі – це грузинська валюта, там рупія, окей. Ну і задати якийсь там діапазон, тиснути переглянути графік, тут нам, ну, зробить якийсь графік, але нам графік не треба, просто собі скачуємо Excel-ку. Ну і в результаті в нас буде приблизно ось така от Excel-ка. Так. Ну, як бачите, у мене тут на сорок тисяч строк Excel така велика досить була, тому мені декілька разів потрібно було вантажити, щоб витягнути ті валюти, які я хочу. А далі Excel нам може допомогти через звичайний SUMIFS зробити ось такі от курси на кожну конкретну валюту, щоб можна було бачити динаміку. Ну, але ось таке от діло ми собі ніяк не можемо порівняти, тому що, окей, тут сорок вісім, тут сорок один, тут п'ять і вісім, п'ять вісімдесят один. Якщо знову ж таки згадувати ту ж саму чешську, шведську крону, ось вона в нас, то на початок року вона була три кома вісімдесят два, зараз чотири кома тридцять два, і це найбільший приріст. Тому, щоб це все діло якось можна було порахувати, я це рахую у відсотках. Тобто, якщо ем, мені потрібно від початку року, так, від початку року, я беру дані за ті, які є, віднімаю дані на початок року і ділю на, на початок року. Ну і ви отримаєте, в принципі, такий самий звіт, як є у мене. Окей, ну і за, за таким самим принципом роблю до попереднього місяця, і ми на щомісячній основі будемо дивитися, як же веде себе гривня до інших валют кожен місяць. Так, ось такий от звіт, ну і ми бачимо, що за липень гривня, вона <laughs> до всіх плюс-мінус укріпилася. Тут лише капельку там ларі і цей новий ізраїльський шекель трішки виріс. До долара в нас стабільно нікуди в нас гривня не рухається, ну і просто гляньте на цю красоту. Що в нас кожного місяця гривня змінюється до долара на один відсоток, один відсоток, нуль, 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 ну і в результаті це все дає мінус один відсоток. Тобто у нас гривня, вона <laughs> прямо як прив'язана до цього долара США, при тому, що ми ніби як крос-курс мали би до євро собі виставляти, а, до, а євро в нас кудись там і гуляє. Тут мінус один відсоток, нуль, а плюс три, плюс шість, мінус один, плюс чотири, мінус один. Там, де долар у нас нуль, нуль, один, один, один. Тобто, ну, якось воно так виглядає, ніби ми так і до долара прив'язані, а не до євро, тому що була, ну, така важлива новина на початку року, що ми будемо дивитися до євро більше, тому що в нас ніби як торгові партнери, все в такому дусі. Навіть там інші люди записували відео, що це не означає, що Україна переходить на євро. Ну, але ми бачимо, що в нас стабільність іде до долара. Окей, давайте подивимось знову ж таки на графік від початку року. І що тут є цікавого? Якщо дивитися просто в лоб на цей графік, то виглядає ніби як, ну, гривня до всіх у світі просіла, дуже в нас багато всього червоного, ну і лише три валюти такі зелененькі, до яких ми капельку укріпились, тобто виглядає ніби як долар просів, рупія просіла, ну і ліра вона завжди просідає. Тобто ніби як все зрозуміло, проте тут потрібно трішки глибше подивитися і потрібно подивитися, що ж це я за вибірку зробив. Я поділив е, ті всі країни, які тут є, як, як, як ви бачите, на європейські, тобто, ну, наші сусіди, наші дійсно якісь там пар- торгові партнери. Ну і як топ я виділив е, такі вільно конвертовані валюти, які часто використовують як резервні валюти, тобто в золотовалютних резервах е, таких великих країн. Ну і я тут бачу трішки різну динаміку. Е, Тому що, як на мене, ось ці от наші сусіди, в яких курс, ну, дійсно, він виріс, багато в чому це пов'язано саме з тим, що євро виріс, тому що, ну, це багато цих країн, які тут вказані, вони взагалі є членами Європейського Союзу. А от якраз топи, то до топів наша, ну, гривня не дуже то й просіла. Давайте я зараз по фільтру це все діло покажу. Якщо, якщо не знаєте, контрол-шифт-L в Excel тицяєте, у вас будуть фільтри.
Так, ну і якщо дивитися всі от сусіди, на сусіди і показувати всі, давайте ось так зроблю. Ну то тут ми бачимо, що ну, вся Європа, вона так дружненько йде, ну, йде до, ріст їхніх валют до гривні, тут десь на вісім відсотків, десь на тринадцять відсотків, ну, але все так плюс-мінус рівно. А, так, молдавський лей і грузинський ларі, вони якраз не є в Євросоюзі, то вони суперкапельку до нас укріпилися. Ну, а турецька ліра, якщо чесно, в них це нормально, що в них курс просідає, бо в них дуже висока облікова, це така в них економічна модель ручного управління. А, якщо чесно, є дуже класний сайт Trading Economics, і тут ну, можна подивитися процентні ставки по різних країнах. Якщо чесно, у мене теж буде окремий звіт, коли в мене руки дотягнуться, щоб відслідковувати по великим країнам, як вони змінюють свої облікові ставки, тому що це такий, знаєте, глобальний індикатор того, що робиться в світі. Якщо буде якийсь значний, ну, значні двіжухи з цими обліковими, то можна буде думати, що в світі може бути якась там криза, щось таке. Ну, зараз такого не, ну, немає, не буде в світі зараз великої кризи, тому немає зараз сенсу мені цим займатися, але звідси можна подивитися, що сорок три відсотки в них облікова ставка, тому в них ще не дуже то сильно валюта і просіла. Якщо говорити про курси валют, то я прихильник того підходу, про який я казав в тому, в тому відео, де я розповідав, чому золото не може бути валютою, тому що пропозиція золота, вона обмежена, а нам при рості економіки потрібно збільшувати пропорційну кількість грошей, щоб у нас все, ну, все в світі плюс-мінус працювало, щоб не було дефляції, щоб можна було в разі великих проблем в економіці її простимулювати, щоб ми могли цю циклічність подолати. Тому гроші вони не мають бути прив'язані до якогось там золота. Ну, але не можна маніпулювати курсом валют, щоб отримати якусь перевагу. Якщо ви не знаєте, чому е, вигідно для держави занижувати курс своєї валюти, то напишіть мені в коментарі, і я запишу про це в відео. Якщо хоча б одному комусь це цікаво, то я це запишу, тому що це, ну, легко і це потрібно розуміти. Ну і ось тут ми бачимо, що ось ця єврозона, ну Європа, грубо кажучи, єврозона це там, де євро ходить, мається на увазі, ми беремо зараз просто Європу, ну і Туреччину, яка кусочечком в Європі, але, ну, знову ж таки, краще Туреччину не брати. Ми бачимо, що ось тут, ну, не сильно валюти кудись там скачуть. Деякі там на три відсотки посилились до євро, деякі там трішечки просіли до євро. Суть в тому, що економіка, вона, знову ж таки, циклічна, тому що є періоди, коли ми, наприклад, аграрку продаємо, і у нас, і нам заходить валюта. Є період, коли ми там енергоносії закуповуємо, і від нас йде валюта. Ну, і тому ось ці от манюсінькі коливання, вони, в принципі, можуть там бути на, там, на декілька відсотків, проте а, декілька саме відсотків. Хіба що щось в країні дуже погано, що в неї там золотовалютні резерви тануть, і тоді курс росте. Ну, а знову ж таки, якщо в неї все дуже-дуже добре, якщо в неї там величезний профіцит торгового балансу, то вона собі дійсно може трішки свою валюту посилити, але це також треба розуміти, що це вона хоче, має хотіти, щоб її валюта вона посилилась. Ну і зараз в наступному розділі, коли я вам покажу вже не сусідів, а топ. Ми зараз більш детально про це поговоримо. Так, ось такі от країни я собі виділив як топи, тому що ну, в них такі валюти потужні, і багато хто тримає в них гроші, тому що це такі хороші захисні інструменти. Бачимо, в мене тут швейцарський франк, євро, єна, фунт стерлінгів, канадський долар, австралійський долар, юань, американський долар, ну і індійська рупія. Чому індійська рупія? Тому що це Індія — це величезна економіка. Я от думав, може це ще Бразилію додати, ну але Бразилія, вона багато чим нагадує Туреччину, а Туреччину сюди не показував, тому окей, будемо дивитися ці валюти. Ну і що я бачу? Я бачу, що дійсно євро значно виріс до всіх інших валют. Якщо брати долар американців, які зараз з усіма там сваряться, то все, то їх, курс їхньої валюти, він практично не змінився як до юаня, так і до рупії. Тобто є таке відчуття, що ну, вони не дозволяють один одному обвалити свою валюту, щоб отримати якусь там конкретну перевагу на, на чомусь, щось таке. Є в мене відчуття, що ці всі коливання, вони пов'язані саме з великою політикою, тому що якщо, грубо кажучи, євро виростає на десять відсотків до долара, то менш вигідно щось виробляти в Європі і продавати це в Америці. Ну і просто можна собі домовитись, що окей, ми трішечки просядемо до вашої валюти, щоб трішечки покращити наше це зовнішньоторгівельне сальдо. Це по-перше. Чи Європа хоче на це йти чи не хоче, це вже інше питання. До, до долара це окей, але вона ще й посилилась. До індійської рупії, до китайського юаня. Ну, в європейців в, в них ж і так купа своїх проблем. Тобто там, наприклад, китайські машини замінюють там європейські на європейському ж ринку, там в Росії не можна дешеві енергоносії закуповувати. Тобто, ну, Україні потрібно допомагати. Тобто в європейців у них є, ну, багато своїх різних штук. Це по-перше. А по-друге, з іншої сторони, вони можуть і хотіти, щоб їхня валюта була стабільною і трішки укріпилася, тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо, на початку року було дуже багато розмов про те, що євро хоче стати резервною валютою, забрати в долара цю привілегію, що інші країни, вони тримають свій державний, ну, свої гроші, золотовалютні резерви в доларі. Євро каже, ну, в нас сильна економіка, ми дивимося за бюджетними дефіцитами, ми дивимося за своїми торговими балансами, в нас все стабільно, в нас все добре, резерви в нас у самих великі, валюта наша стабільна, тому, будь ласка, не вкладайте гроші в американські боргові цінні папери, давайте вкладайте в наші. В рамках цієї думки, ну, це виглядає ніби як може бути і нормально для європейців взяти і укріпити свою валюту. А якщо повертатися до гривні, то ми бачимо, що, ну, курс нашої валюти, він практично не змінився за сім місяців до канадського долара, до австралійського долара, до юаня, до долара США, до індійської рупії. Тобто ми йдемо по своєму курсу Ну, курс нашої валюти плюс-мінус на тому ж рівні, як багато великих сильних е, світових валют. Ну і, ну, звісно, це, ну, як на мене, виглядає прям аж супер круто, що <laughs> в нас суперстабільність до долара сім місяців. Окей, добре, що в нас є міжнародні резерви, що у нас є допомога. Ну, але знову ж таки, якщо відповідати на питання, а чого так, а навіщо нам це треба, то є в мене відчуття через те, що в нас і без, і без е, імпорту е, дуже висока інфляція. Якщо в нас ще імпорт буде значно дорожчати, то взагалі інфляція полетить в космос і є ризик для довіри до нашої економіки, до нашої гривні. Ну і це під час війни це дуже недобре. Якось так я, я це все бачу. Окей, якщо додивилися, ставте лайк, почуємось, буде ще багато статистики за липень.